Добрий день. Вітаю всіх на каналі. Давно не знімав відео, так як вже почалися весняно-польові чи весняно-огородні роботи, вирішив дещо розповісти вам. Як кажуть, не буду совершати подвиги, не показуватиму вам зйомки, як фрезерував, як садив картоплю. Це вже показано, перепоказано, а просто хвастати чи ще що достатньо. Трошки розповім про фрезу, так як один з підписників питав, як зроблені колеса в мене на фрезу і як кріплення. Колеса купував на OLX, замовляв, правда, без ступиць, ступиці довелося точити в токаря під 204 підшипники. Ось. Ну, а це вже пластини 8-мм, 10, в кого які є. Труба 40 на 44, це зварений другий такий квадрат 50 трошки всередині. І два болти на 12. Це двигати вище, нижче. Ось тут є мітки, бачите, там в різниці 5 сантиметрів. А кріплення зроблено ось як типу кронштейника такого, також 8-мм пластина. Гарно приварена з обох боків. Отвір. Просверлені отвори на 12 у рамі в квадраті фрези також просверлені отвори. Надів, ставив болт ось отакий. Так було на старій фрезі, яка працювала 3 сезони. Так і на цій зробив. Все витримує. Кут оце є де 70 градусів, а там самі дивіться, як будете виставляти, як будете нахил коліс. Тут же ж, щоб ножі від фрези не черкали за колесо. І коли фреза піднята вгору, щоб колесо не черкало до колеса трактора. Це ось такі ограничителі поприварював, щоб якщо болт відпуститься чи не відпуститься, ну щоб рівно держало. Тут все зрозуміло. Тепер це воно зняте, і то зняте за чого. У мене воно сьогодні Не сьогодні, а 2 дні назад розбулося наполовину резиновий оцей каркас сповз із дисків, прийшлося розбирати. Так, з цим зрозуміло, то в знятому положенні. Ось вони як знаходяться. Це колесо. Дивіться, як воно виставлене. Думаю, теж зрозуміло. Болт, внизу ж гайка і два зажимні болти видвигати вище, нижче. Зараз, коли фреза опустена, оця йде відстань від колеса до колеса. Ну, велика, я не знаю, сантиметра до 2, більше 20 до 25. Коли фрезу піднімаєш, колеса дуже близько, в кого резина на 9,5 на 24, то ще нічого. У мене 11,2 на 24, вона більша. Так, що ще по фрезі? Ножі в мене розташовані, якщо дивитись від редуктора, від центрального, від того клика, то ліва спіраль і права спіраль. Тобто на лівій стороні ті, що дивляться вправо, і ті, що дивляться вліво. На правій так само по спіралі йдуть ті, що дивляться вправо, ті, що дивляться вліво. Тобто, якщо подивитися, то зараз не видно, від редуктора одні ножі, що лівий від редуктора, що правий від редуктора, дивляться в різні сторони, а протилежні дивляться до редуктора. З цим теж зрозуміло все. Поробив ось які закрилочки такі. Ідея це не моя, люди роблять менші із-за цих пластинок, менші горбики насипає, не дає вискакувати землі. Остаються горбики, але невеликі. Ще що зробив. Вже, судячи з минулого досвіду того, що підказало. Ось дивіться. Оці ось де кріплення, якщо будете здавати назад, не дай Бог не повністю піднімете фрезу або що, оці кріплення відриває. Що я зробив? Я по центру просверлив на 6 отвір І болтик зсередини гайка з ровером, шайбою з ровером. Прикрутив, хоч і одірве сварку, болт буде держати, триматиме. Зрозуміло з цим. Тепер, скільки дивлюся, та й в самого таке було, що завжди, хто працює, редуктор в нігролові весь час. Особливо в тих, хто заливає, слухаються тих <laughs> всіх тих продавців, які насправді не знають, що потрібно заливати 7-8 літрів нігролу. Ну, нігрол чи ТАД 17. Я заливаю 5 літрів. Це фреза у мене ДТЗ 1,5 метрова, та була й метр 40, більше ніж 5 літрів я не заливав. Щоб масло покривало до половину вали. Ну і понятно, що підшипники крутиться, тоді все мажеться. Тепер, коли працюєш через цей болт, сапун викидає нігрол, і отут все в нас дуже красиве, особливо коли припадає пиллю. В общем, дивлюся майже в усіх. Ну, ідея прийшла сама собою. Узяв звичайну пробку з бутилки, можна з-під пепсі-коли, з любого напитку, можна з-під <laughs> миргородської води. Просверлив отвір під болт на 12, це ж цей же ж болт, він і сапун. Подивився, міста вистачає, куди дихати болту. І ось отака бутилочка в мене була з-під гербіциду Ураган. Взяв бутилочку, взяв ось по боках. Шилом зробив по три отвори. Зверху не треба, щоб вода не попадала. І дуже гарно і просто накручуємо на цю бутилочку, на пробочку, на наш сапун. Коли працюю, нігрол викидає сюди, та й до половини ніколи не викидало. Коли зупинився, він тепленький, потихеньку сідає назад. Все чисто, просто, ніде такого не бачив. <laughs> Ну, вирішив спробувати, може, комусь смішно, що саме бутилочка. Може, в кого є яка така сама менша. Дуже зручно. Поставте, і все буде чисто і гарно. Оце по поводу фрези таке. Далі я вам трошки хочу розповісти про картоплесажалку. Зараз пройдемо.
Сьогодні в нас вночі був дощ. Зараз уже дощу немає. Ну, на городи виїжджати ще не годиться. Картоплю посадили. Зараз покажу. Це було профрезеровано ще до дощу. Висохло, коркою взялося. Вже бур'янець поліз, ну нічого. Посадив картоплю. Вийшло. Отут ось така ділянка. 42 рядки. Не знаю, так чи не так, то хто як садить. Трошки скривив, не без того, але все вирівняється. Горбики, подивіться, які не гострі, горбики не гострі, горбики овальні. Із-за чого це? Минулого разу, коли я садив картоплю, то крильця на обгортачах видвигав дуже, не знав, наскільки потрібно. А тоді вирішив, оці ось де крильця крайній на правому загортачі. Ось дивіться, я його задвинув зовсім. І аж на тому загортачі, на крайньому лівому, також задвинутий зовсім. А ось оці ось де, що всередині, ці видвинуті в мене тут приблизно на 2,5, ну може 3 сантиметри. Якщо це при умові, що ви садите картоплю у профрезеровану землю або гарно прокультивовану. Для посадки картошки сажалкою найкраще, щоб було профрезеровано або ж прокультивіровано на глибину не менш 15 сантиметрів, краще 20. Тоді гарно загортає, тоді робить пологі горбики не гострі.
І тоді, як підгортати, вже буде звідки брати землю. Минулого року я оці крила повидвигав, ті теж повидвигав, і вийшли горбики красиві, високі, гострі. А кинувся обгортати картоплю, а землі у міжрядді немає. А зараз обгортати є чим. Горбики пологі, красиві. Полізе після дощу бур'ян. Пройдемо пропольщиком з їжачками, трошки підворушимо, а потім через деякий час підгорнемо. Так що не старайтеся, хто перший раз працює сажалкою, не старайтеся зразу робити високі, красиві горби. Хай вони трошки будуть такі на боки ширші й пологіші, щоб у вас була земля для подальшого обгортання картоплі. Також тут на сажалки це сажалка, наклейка Бомет, ну ви самі розумієте, це наша українська сажалка. Був бак для добрив, там он привод є, зірочка стоїть. Ну, я його зняв і продав, так як мало хто сипить добрива, сипле добрива, а в мене вона добрива перетиралися на порошок і вийшло так, що вона заклинила, натікся той цеп. Думаю, на що воно нужно, лишня морока зняв. Тепер ось чистики з ресори, це також ідея не моя. Люди так роблять, я побачив, зробив. Гарне діло, вичищає, ну все одно тут налипає земля. Потрошку набирається, то періодично чистити треба. Все, про натяжку цепа, про все там я не знаю, хто каже, зусилля 2 кілограми, ну воно ж не вгадаєш. В одному місці цеп трошки тугіший, в другому слабший. В общем, садимо, деяка попадається, буває і ріже, ось сюди затягує, бува тут роздаве. Тепер не забувайте, що отут ось де Є масльонки, видно, тавотниця по-народному називається. Отут і внизу на підшипниках є. Так що треба обов'язково прокачувати. Видно, ось тут вона ж зараз, он дивіться, під пробочкою, бачите, видно, так? Промазувати, прокачувати шприцом. Так. Виставлена вона в мене, якщо поставити на землю передніми ралами оцими, що роблять борозни, то колеса не достають до землі приблизно 3 сантиметри. Отут ось де зазор сантиметра 3. О. Якщо ж ви садите і коли виставляєте відносно трактора і відносно поверхні землі, виставляйте її центральним винтом рівно. Можете трошки назад нахилити, бо воно як їдеш вперед, воно наче нахиляється, то буде все рівно. Тепер ще, якщо садите у твердий ґрунт, бо є в нас люди, хто вирішили подискувати дисковою бороною, щоб не фрезерувати, не культивірувати. Ну, а продискували де 5, де 7 сантиметрів, ну, от сили 10. І тоді, коли садите оцими ось ралами, вам не вириє борозну під картоплину. А от і задні обгортачі, вони не влізуть в землю, щоб набрати скільки землі, щоб вам зробити цей горбик хороший, закрити картоплю. Тому якщо садите в мілко оброблену землю, то обгортачі крильця видвигайте ширше. Ну, знайте, що потім у вас обгортати картоплю буде нічим. Так що старайтеся землю обробляти на глибину не менше 15 сантиметрів, краще 20. Оце так про сажалку. Не знаю, що ще розповісти. Також ось поряд. Отакий агрегат купив я собі. Дискова борона 1,5-метрова. Польська Бомет. Дивіться, сажалка. Польська Бомет. Ні, це не дядько з Польщі привіз мені. Це мені привезли з Західної України, Made in Радехів. Книжку привезли до неї. Гарантійну таку, зараз я вам покажу.
Все, що написано. Привезли в розібраному вигляді, звісно. О, доставка вийшла 5 тисяч. І ось отака книжка. Дивіться, тут ще й написано Анджей Сенчук. Бачите, Польща. І в цій книжці вкладено наклейок Бомет. Потім ось оці наклейки по безпеці. Так що багатенько можна клеяти і на дискову борону, і на сажалку, і на лоба собі. І казати, що все польське і ми всі поляки. Диски. Вінмет написано. Я так зрозумів, що це Вінниця. Вінмет. Тільки тут на виворот зараз не видно. Не знаю, як його навести, щоб ще ці ієрогліфи показати. Ну, в общем, дискова борона українська. Ну, зроблена якісно. Подобається мені. Що сажалка, що дискова борона. Також диск вже пробував нею працювати в полі, по стерні. <coughs> Минулорічній була посіяна пшениця, то дискує нормально, тільки коток не чіпляв. Купував я, замовляв її із котком, отакий з 1,5-метровий коток. Ну, в поле я їздив без котка, побоявся, що трактор підніме. Коли дома вже потім попробував, то трактора не піднімає, ну це на місці. А їхати в поле дуже далеко, не дай Бог де качне, то коли б не відривало кріплення саме на тракторі. А так ось вона отака з котком. Довжина її 1,80 м плюс коток, плюс ось ще ж який винт регулювачний. Ну, борона важкенька. Ну, поїздив у полі, не знаю, там на глибину, може, 5-6 сантиметрів порізало стерню непогано. Відео не знімав. Це в один слід так порізало, а коли назад ще вернувся, то 10 сантиметрів було. В цьому році вже по тому посіяв ячмінь. О.
Ну, ось так. Оце все, що я хотів розповісти. Ага, і ще кріплення на бороні. Бачите, якщо хто думає купувати борону, завжди купуйте таку, щоб оці ось де пальці були на стойках внизу. Не купуйте цю борону, в якої прямо пальці, тому що борона довга, піднімає погано, низько. Ну а з цими пальцями піднімає дуже високо. Дуже високо. Ну, не знаю. Made in Радехів. Ну, будемо внушати самі собі, що це бомет. І тим людям, які не понімають, будемо казати, що це польське. Правильно робитимем чи ні, не знаю. Ну, а так, наша українська продукція хороша також. Ось так, поки що те, що я хотів вам розповісти. Дивіться, кого цікавить, пишіть, коментуйте, запитуйте. До речі, дискова борона коштує із котком 35 тисяч, 34 тисячі, плюс доставка 5 тисяч. Фура привезла прямо в село, тільки не з Польщі, а з Західної України. 39 тисяч вийшло. Ну нічого. Купили за сою, яку зібрали минулого року. А зібрали сою в минулому році із 4 гектарів 13 тонн 600 кілограм. Навіть якщо б здавали по закупівельній ціні 10 тисяч тонна, то це прибуток 136 тисяч. Ну, правда, затрати пішли, починаючи від першої дисковки, потім посівний матеріал, ну і так далі, і так далі, і так далі, до вартості комбайна. Затрати пішли 40 тисяч. Ну, прибуток вийшов 96 тисяч. От так-то. Так що, якщо хто, коли вам розповідає, що виходять в ноль, коли сіяли сою чи соняшник, не вірте цьому. Пшениця, якщо не ухажувати, або ячмінь, це ще може бути і то не ноль, і то не ноль. А соя і соняшник прибуток дають.
Так що впевнився на своєму досвіді. І тут я можу твердо сказати, якщо сієте сою або соняшник, навіть якщо здаватимете по закупівельній ціні, в убитку, так би мовити, не будете. Ось так. Дякую всім. Те, що хотів розповісти вам, розповів. Думаю, далі будуть відео. Може, цікаві які, може, кому не цікаві. Будемо працювати. Будемо ось полоти скоро картоплю. Хай бур'ян як полізе. Будемо обгортати. Тільки все було добре. Як країні спокійніше, і робота робиться, і настрій гарний. Ну а поки що кріпимося. Дякую всім. Всього найкращого.